Петра, скажи, навіщо Бог придумав гори? Ну не можна було зробити, як у нас, рівнину, яри і ліски. А, як ти думаєш?
Це процеси землі, катаклізми такі. Періодично магма то закипає і піднімає.
Та я не, не те, як вони утворювалися, питаю. Я питаю, навіщо Бог це все зробив? А як він робив? Ну, яке діло, як він їх робив? Навіщо?
Щоб люди мали тут захист.
Щоб люди що мали?
Захисток.
А, прихисток якийсь. Ну, можливо.
І ви собі, як оці повстанці і другі люди це ходили через гори, з гори на гору, через ту, через ту, через ту, поки вони нападуть в якомусь містечку на москалів і одіб'ють собі харчів. Бо москалі ж не дурні, вони харчі охороняли і патрони там, де вони жили. Яка казарма, склади.
Ой.
А повстанцям треба було якось підкрастися і повбивати цих москалів.
Я думаю, що Бог придумав гори для того, щоб усіх придурків, які тут не живуть, а з дурної голови тут шаряться по цих горах, пруться сюди, щоб їх усіх вимітить, визначить і потім їм щось придумати, щоб полічити якось їм дурні голови.
А на Еверест пруться, диви.
Ну, отож Бог їх усіх мітить.
дев'ять кілометрів. Вони замерзають, але все одно пруться.
Ну отож.
Замерз... Ніхто їх не знімає, вони там мерзли лежать.
Оце і мене. Попробуй, як я зараз от здохну, хто мене сюди зніме. А це така нам нагорода за те, що ми три з половиною години дерлися сюди. А це звідси пішла Русь. Саме тут, із слов'янських племен, народилися руські племена. Були три брати – Чех, Лях і Рус. І мали вони батька Словака. А ті словаки, а той батько потім переріс іще у, у Горвата, у Хорвата і в Русина.
Ось тут наше минуле і наше майбутнє. Тут Русь починалась і тут вона буде. І до цієї Західної Руси треба приєднати Східну. Брянськ, Курськ, Білгород, Орел, Воронеж. Оце так. Панство, ми прийшли он звідти, із Києва. Ми прийшли з Києва, а он там Liviv, Львів. І я боявся йти, бо думав, що тут леви, бо ж Львів. Але левів тут немає. Ми спокійно вийшли на Minčol, і он там Львів. Livovska Huta і далі Liviv. Ми туди не підемо вже. Є он табличка до Львівської гути, дві з половиною години ходу. Я питав, чого Львів, що тут леви? Ні, то Liviv, воно Liviv. Тому що воно, що туди зливається вода з гір, тому що там долина і зливається туди вода з гір, тому Liviv. Але хто хоче пройти пішки від Києва до Львова, ось по цих горах, то запрошую. Зовсім це не тяжко. Я старий і то здолав цей маршрут. Ночувати тут є де, доїзди легкі. Прошу панства. Це нам нагорода за те, що ми три з половиною години дерлися вгору і вгору, два старі дурні. Люди, їдьте сюди. Краї гарні, пригарні, причудові. Словаки як діти, як ми були двадцять років тому. Пацифісти цілковиті. Готовлять з них пацифістів і, очевидно, готують їх на заклання мадяри, поляки, чехи. А це таке. Вони не знають своєї історії, так як і ми не знаємо. Вони говорять, що Святополки, Святоплуки, Святополк перший, другий, забув, як ще звали моравських князів, великоморавських, що створили величезну моравську державу, то їхні князі. Але то чехи готують їх знову приєднати, певно. Бо то не їхні князі, то моравські князі.
А словаки навіть не здогадуються, що їхні князі то Прибина, то його син Коцель, що християнізував Русь у вісімсот шістдесят дев'ятому році, саме тут, саме з подачі, не знаю, чи Прибини, чи ще батька, чи Коцеля, чи ще його батька Прибини, папа Іоанн Другий призначив святого Методія єпископом у Панонію. І то маємо відзначати як дату християнізації Руси, Руси України. Так що, люди, їдьте сюди. Краса неймовірна. Треба дошукуватись нашої історії. І то, той Прибина, Коцель, той Самослав, що німці його назвали Само, що створив велетенську державу, то то все словацькі князі. І вони не тільки словацькі, вони й наші князі, бо ми мали тоді зі словаками спільну історію. І тут наше минуле, наша історія тут, і тут наше майбутнє. Тут Русь народилась, і тут вона і житиме. І ми маємо до цієї Руси доєднати і Східну Русь. То Брянськ, Курськ, Білгород, Воронеж, Орловщини половину, по річку Угру. То все наше, то все слав'яни, то все Русь. Ну, оце так. Тож, дороге панство, всіх запрошую.